Подивися, я равлика несла. Лізе, лізе, Рава, подивись, виставляють свої ніжки. А на спинке равлика хатинка. равлика-спинка Ні, не важко це мені. Не важко. Бо легка хатинка черепашка. Та як поруч небезпека то мені додому не давить. В черепашку зразу може влізти і вже просто їсти. Сточку помаленьку лізу я і ніде не поспішаю, бо зі мною хатка моя, моя мушля черепашка, найгарніша у садку, я на сонечку гуляю, засинаю в колодку Найгарніша у садку, я на сонечку гуляю, засинаю в холодку.